Двері у неймовірний казковий світ відчинилися в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят ПАДІЮН запрошує маленьких закарпатців поринути у казкові пригоди. Цьогоріч вихованці палацу презентували малечі нову виставу «Казкова історія», у якій злі сили викрадають хлопчика на ім'я Новий рік, без якого свято не відбудеться. На допомогу дітям приходять мультиплікаційні герої, які разом рятують хлопчика і створюють для діток незабутнє свято з Дідом Морозом, Снігуронькою і танцями біля ялинки. Театрали ПАДІЮНу гратимуть виставу і під час новорічних канікул, аби казковий настрій не покидав малечу протягом зимових свят.
Ми запрошуємо всіх закарпатців та жителів нашого міста Ужгорода до нас на новорічну пригоду, де, як завжди, добро перемагає зло.
Вітаю вас всіх зі святом! Бажаю щастя, здоров'я, здійснення мрій. А також не забудьте завітати до ПАДІЮНу. Тут завжди свято, а в новий рік ви тут ще зможете потрапити в особливу новорічну пригоду. Ми вас чекаємо!